Дев'ятниця до святого Архангела Михаїла. Святий Михаїле, поглянь ласкаво на мою бідну душу. Молитва на п'ятий день дев'ятниці. Найпрекрасніший Архангеле святий Михаїле, до чиїх ніг найвищі посади цього світу схиляються в покорі, поглянь оком милостивим на мою бідну душу, охоплену стількома пожаданнями і заплямовану стількома гріхами. І випроси для мене благодать подолання тих перший і спротиву другим, щоб я раз, скуштувавши нового життя, вже ніколи не повертався до того жалюгідного стану. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літанія до святого Архангела Михаїла. Киріє елейсон, Христе елейсон, Киріє елейсон. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину, Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, Цариця ангелів, молись за нас. Святий Архангеле Михаїле, молись за нас. Святий Михаїле, князю преславний, молись за нас. Святий Михаїле, хоробрий у битві, молись за нас. Святий Михаїле, переможцю сатани, молись за нас. Святий Михаїле, постраху духів пекельних, молись за нас. Святий Михаїле, очільнику воїнства небесного, молись за нас. Святий Михаїле, віснику слави Божої, молись за нас. Святий Михаїле, радосте ангелів, молись за нас. Святий Михаїле, гордости неба, молись за нас. Святий Михаїле, який представляєш Всевишньому наші прохання, молись за нас. Святий Михаїле, захиснику душ у чистилищі, молись за нас. Святий Михаїле, посланцю Бога, молись за нас. Святий Михаїле, наш провіднику в молитві, молись за нас. Святий Михаїле, наш щит у спокусах, молись за нас. Святий Михаїле, фортеце люду Божого, молись за нас. Святий Михаїле, стражу й покровителю церкви, молись за нас. Святий Михаїле, благодійнику народів, які тебе славлять, молись за нас. Святий Михаїле, прапороносцю спасіння, молись за нас. Святий Михаїле, ангеле миру, молись за нас. Святий Михаїле, який провадиш душі до вічної світлості, молись за нас. Святий Михаїле, вождю небесний, молись за нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Молися за нас, святий Архангеле Михаїле, щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Молімося. Всемогутній вічний Боже, який святого Михаїла Архангела встановив захисником церкви і вождем раю, вділи церкві за його заступництвом благополуччя і миру, а нам благодаті в цьому житті і слави у вічності. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Молитва Папи Лева тринадцятого до святого Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток Злого Духа. Будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає його, просимо покірно. А ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцю Божою кинь до пекла. Амінь.